Добрий день, шановні учні! Я радо вітаю вас на своєму каналі і дякую вам за перегляд моїх відео. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про визначальні ознаки грибів, способи живлення грибів та різноманітність грибів. Отже, з вами сьогодні я, вчителька біології та хімії ліцею номер п'ятдесят шість Євгенія Чорнолуцька. Під час уроку ми ознайомимося з основними ознаками грибів, які відрізняють їх від рослин і тварин. Поглибимо знання про будову грибної клітини та її особливості. Систематизуємо знання про різноманітність грибів, їхню класифікацію та поширення на землі. Згадаємо відому нам інформацію. Поміркуйте, до яких груп організмів – рослин, тварин чи бактерій гриби є найбільш подібними за основними ознаками. Давайте поміркуємо. У попередніх класах ви вивчали гриби і знаєте, що з рослинами гриби подібні тим, що вони ведуть нерухомий спосіб життя і мають необмежений ріст. З тваринами гриби подібні тим, що живляться органічними речовинами, які були утворені іншими організмами, тобто гетеротрофно. З бактеріями у грибів майже немає схожих рис, хіба що деякі гриби, як і бактерії, є одноклітинними. А інші важливі ознаки грибів ми розглянемо на нашому уроці і зможемо дати більш детальну відповідь на ці запитання. Гриби – одна з найдавніших груп організмів. Їх існування починається понад чотириста мільйонів років тому, задовго до появи динозаврів. За різними припущеннями існує понад півтора мільйони видів грибів, проте класифіковано на сьогоднішній день лише сто сорок тисяч видів. Гриби пристосувалися до самих неймовірних умов життя. У дві тисячі другому році вчені виявили гриби на території Чорнобильської атомної електростанції у зруйнованому реакторі. Радіація необхідна цим грибам для росту так само, як світло для рослин. Уявляєте? Найбільшим живим організмом на планеті Земля є опеньок справжній, який займає вісімсот вісімдесят гектарів Малхеурського національного заповідника американського штату Орегон. Підземна частина гриба виглядає як мережа тонких розгалужених ниток. Цей єдиний організм масою шістсот тонн займає площу вісім цілих чотири десятих кілометрів квадратних.
Гриби зустрічаються практично скрізь на землі. Вони заселили всі континенти і пристосувались до життя в найрізноманітніших умовах. Більшість грибів мешкає у ґрунті, утворюючи міцелій. Деякі види грибів пристосувались до життя у воді. Багато грибів паразитують на рослинах, викликаючи різні захворювання. Деякі гриби паразитують на тваринах, включаючи людину. Гриби можуть жити і в симбіозі з іншими організмами, наприклад, лишайники. Порівняємо клітини рослини, тварини та гриба. Як ви бачите на слайді, між ними є спільні ознаки, а також ті ознаки, які докорінно відрізняють клітину гриба від клітини рослин та тварини. Однією з найхарактерніших рис клітинної будови грибів є їхня оболонка. Основний компонент оболонки клітини гриба – хітин. Це міцний і стійкий вуглевод, другий за поширеністю у природі після целюлози. Хітин захищає клітину від механічних пошкоджень, проникнення патогенів та втрати води, надає клітині форму та жорсткість. Крім хітину, у складі оболонки можуть бути і пігменти, які виконують різні функції. Наприклад, темно-коричневі пігменти захищають гриби від шкідливого ультрафіолетового випромінювання, а яскраві пігменти, наприклад, червоні, сигналізують про токсичність гриба для тварин. У клітинах грибів є численні секреторні пухирці везикули. Ці органели відповідають за синтез і транспортування різних речовин, необхідних для життєдіяльності клітин гриба. Клітини грибів містять невеликі вакуолі, у них можуть накопичуватися глікоген, резервний вуглевод грибів, а також жири та інші речовини. Вакуолі гриба беруть участь у регуляції водного балансу клітини, а також накопичують продукти обміну речовин. Як ви бачите, клітини грибів не містять хлоропластів, а це означає, що вони не здатні до фотосинтезу. Вегетативне тіло гриба, міцелій або грибниця, складається з тонких ниток, які називають гіфами. Сукупність гіфів утворює грибницю або міцелій. Велика площа поверхні грибниці забезпечує ефективне поглинання поживних речовин. За наявності вологи і поживних речовин грибниця може рости необмежено, компенсуючи таким чином відсутність у грибів активного руху.
Гіфи гриба поглинають з ґрунту воду та розчинені в ній поживні речовини. Гіфа або гіф росте своєю верхівкою завдяки роботі ростових пухирців. Міцелій одноклітинних і багатоклітинних грибів відрізняються між собою. Зверніть увагу на слайд. Гіфи гриба мукора складаються з однієї клітини з багатьма ядрами, тобто утворюють міцелій одноклітинного гриба. А гіфи шапинкових грибів складаються з багатьох клітин, між якими є перегородки. Гриби не утворюють справжніх тканин та органів. Більшість грибів розвивається всередині поживного середовища, такого як ґрунт, відмерлі рослини або тіла інших організмів. А за межі субстрату виростають лише плодові тіла, які слугують для утворення та розповсюдження спор. Спори можуть розноситися за допомогою вітру, води або тваринами, що сприяє поширенню грибів на нові території. Плодові тіла утворені шапинкою та ніжкою. За способом живлення гриби – гетеротрофні організми. Вони не можуть самостійно виробляти органічні речовини, а живляться готовими, які поглинають з довкілля. Більшість із них перетравлюють їжу ззовні за допомогою травних ферментів, які міцелій гриба виділяє у довкілля. А рідкі продукти зовнішнього травлення надходять у клітини. Усі гриби – гетеротрофні організми, однак джерело живлення речовин у них може відрізнятись. Так, наприклад, сапротрофні гриби живляться органічними речовинами відмерлих організмів, рештками рослин і тварин. Гриби-паразити живляться за рахунок живих організмів, завдаючи їм шкоду. А гриби-симбіонти вступають у взаємовигідне співжиття з іншими організмами, рослинами та водоростями. Деякі гриби утворюють мікоризу з коренями дерев.
Група гриби поєднує справжні гриби, несправжні гриби і слизовики. Справжні гриби – це група грибів, більшість з яких утворює міцелій, а клітинна оболонка цих грибів містить хітин. Такі гриби запасають вуглевод глікоген. А ось грибоподібні організми – це організми з окремими ознаками грибів. Їх ми будемо з вами детально вивчати у старших класах. Справжні гриби здатні вступати в симбіоз з фотосинтезуючими організмами, водоростями і ціанобактеріями, утворюючи лишайники. Різноманітність способів розмноження грибів забезпечує їхнє швидке поширення, збільшення їхньої чисельності та генетичне різноманіття. Гриби здатні розмножуватися статевим або нестатевим шляхами. Нестатеве розмноження відбувається за допомогою спеціалізованих клітин спор або вегетативно, ділянками грибниці чи брунькуванням, як у дріжджових грибів. У деяких грибів існує статеве розмноження. У цьому випадку грибниця утворюється в результаті злиття спеціалізованих статевих клітин гамет. Отже, підведемо підсумки уроку. Гриби – це евкаріотичні організми, які за своїми характерними рисами відрізняються і від тварин, і від рослин, і від бактерій. Ознаками відмінності клітин грибів є клітинна стінка з хітину, секреторні міхурці, невеликі вакуолі та резервний вуглевод глікоген. У клітинах відсутні пластиди, але зате є одне, два і навіть декілька ядер. Тіло грибів складається з довгих ниткоподібних гіфів і має назву міцелій. Гриби не утворюють справжніх тканин і органів. Вони ведуть прикріплений спосіб життя і мають необмежений ріст. Гриби – це гетеротрофні організми, живляться шляхом споживання органічних речовин, які поглинають у рідкому стані з навколишнього середовища. Типи живлення грибів – сапротрофний, паразитичний і симбіотрофний. Грибам притаманні різні способи розмноження – вегетативне, Нестатеве спорами і статеве гаметами. Ось така цікава група організмів була розглянута нами сьогодні на уроці. Я вам щиро дякую за увагу і чекаю вас на наступних наших уроках. До побачення!